Гей, була в мене коняка, та коняка розбишака, була шабля, ще й рушниця ще й дівчина чарівниця, була шабля ще й рушниця ще й дівчина-чарівниця. ту коняку турки вбили і шаблю пощербили, і рушниця поламалась І дівчина відсуралась, і рушниця поламалась І дівчина відсуралась, за буджарськими степами їдуть наші з бунчуками, а я сплуга. З козою понад нивою сухою, а я сплуга з косою понад нивою сухою. Гей, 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 мій чорний воле, степ, широкий стерня коле, Вітер віє по що закипає, Вітер віє, повіває, Казаночок закипай. гей, хто в полі озовися, гей, хто в лісі откликнися, йди до мене вечеряти, серце моє звеселяти. До мене. Серце моє звеселя, зуклуна за лугом гине, Казаночок стигне стигне, Вітер віє, повіває, Казаночок застигає, Вітер віє, повіває, Казаночок застиває. Гей, була в мене коняка, та коняка розбишака, була шабля ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця.